Сьогодні приготуємо смачненький рулет зі свинини з начинкою. Кому цікаво, заходьте, приготуємо разом. Інгредієнти для нашого свиного рулета на столі. Починаємо приготування. Кусок свинини, у мене свинина частина відбивна, така, трошки суховата, але на ній є такий жирочок, і я вирішила зробити з неї рулет. Її треба вимити, висушити гарно полотенечками і розрізати в довжину. Тобто зробити з неї такий пласт, тоненький пласт. Тому гарненько зараз розрізаємо обережно по кругу. Тепер цей шмат м'яса я відіб'ю молоточком. Добре відбите м'ясо ми поки відкладаємо в сторонку і зробимо соус. Для приготування соусу я використаю соус барбекю, такий з чорносливом та чорною гірчицею. Беру десь ложки приблизно 3 отаких добрих соусу. Додам 3 чайних ложки гірчиці в зернах, отаких гарних теж. Додаю олійку, десь ложки 4. Отаких добрих, гарних ложок. Сіль та перець. Я поки пів чайної ложки. Так, тут у мене сухий часничок, додамо таку ложечку гарну. Так, у мене ще спеції є такі до м'яса. Теж добавлю так. Перчик чорний покрутимо. Для копченого смаку додамо трошки десь пів чайної ложки копченої паприки, але тут соус у нас барбекю такий червоний, насичений, тому пів чайної ложки буде достатньо. Вичавимо сюди ще часничку, такого в зубчиках свіжого. І сухий, і такий. Ну, це вже ж по бажанню. Отак. Перемішуємо.
Яка ароматна, гарна суміш. Дивіться, скільки, по кількості інгредієнту, дивіться стільки, скільки вам треба для вашого куска м'яса. У мене десь приблизно кілограм, а може трошки більше кілограма. І щоб достатньо було і з усіх боків його намазати, щоб залишилося й домазати, коли ми будемо запікати його. Потім відкриємо фольгу і ще, щоб трошки залишилося. Робіть так, щоб було достатньо соуса. Тепер беремо м'ясо наше, відбите гарно. Так, воно таке соковите. Хоча така частина більш для відбивних, але така соковита. Тут і жирочок є, так що буде все добре. Так, змащуємо гарно з двох боків наш кусочок м'яса. М'ясо залишаємо маринуватися і поки приготуємо начинку. Для начинки наріжемо і натремо на терці моркву і обсмажимо як на засмажку, але так, трошки обсмажимо, не до зовсім готового стану. Трошки обсмажимо, щоб вони зменшились трошки в об'ємі і об'єдналися, як би сказати, смаками. Моркву і цибульку я підсмажила, залишаю засмажку вихолоняти добре, а поки наріжемо огірочки, приготуємо інші інгредієнти для начинки. Дрібно наріжемо огірочки, в мене мариновані, можна, звісно, взяти кислі, квашені. Так, наріжемо. І такі бажано з такою тоненькою шкірочкою, щоб вони не були дуже тугенькі такі, знаєте, є же жорсткі такі огірочки. І отак наріжемо десь дрібненько, таким дрібненьким кубиком. Я вже нарізала тут отакими ж смужками часничку свіжого. Це теж додамо туди, всередину нашого рулету. І я додам іще гіркого перчику. Зараз вийму зернятка і наріжу дрібненько.
Так, начинки у нас готові. Все, збираємо наш рулетик. М'яско трошки полежало, промаринувалося. Викладаю спочатку моркву і цибульку. Викладаємо стільки, скільки нам треба. Тобто, скільки ви думаєте, що добре завернеться, щоб не було, як би сказати, перебору. Трошки залишила, не всю використала, тобто десь по половині, пів морквини, пів цибулини достатньо буде на кілограм, кіло 200 м'ясо, шматок м'яса. Викладаємо огірочки. Я положу ще отак от оцей нарізаний чесничок. І, звісно ж, додам перчик. Можете додати, якщо любите гостре. Тепер саме цікаве, треба буде загорнути це все діло. І переношу наш рулетик на фольгу. Отак. Можна його зв'язати, звісно. Але я думаю, я плотненько його зараз закручу, фольгичку, і все, і буде добре. Так, закручуємо тепер так плотненько, гарно наш рулетик. Отак от. Ось дивіться, як гарно, але я ще хочу, тому що там десь дірочка з'явилася. Щоб ніяких не було у нас конфузів, проблем, не витікала наша начинка, соки. Я їх так гарно-гарно ще в один шар фольги закручу. О, дивіться, яка в нас ціла лікарська ковбаса. От така буде в нас смакота. Можна залишити, промаринуватися ще з начинкою так десь на півгодинки, поки буде маринуватися, нагріти духовку на 180 градусів і потім поставимо запікатися. Рулет я помістила на лист, ставимо в духовку на 180 градусів на 40-50 хвилин. Потім розкриємо, змастимо залишками соусу і допечемо. Пройшло 50 хвилин. Я достала з духовки і зараз розрізаю фольгу і хочу його розкрити, цей рулетик. Подивимося, який він, аромат іде шикарний. О, дивіться, яка красота тут. Зараз смастимо ще зверху. Отак. Рулет я ставлю в духовку ще на півгодинки. В відкритому вигляді, щоб він запікся зверху, була рум'яна, гарна скориночка. Рулет наш спікся. Як охолоне, розріжу і вам покажу, який він вийшов всередині. Рулетик наш добре охолов. Я вже його навіть скуштувала, з бочків повідрізала, подивилася, ж цікаво було. Так, тепер показую вам.
Ріжеться він добре. Дивіться, який він всередині. Гарнезний, гарнезний рулетик. Так, ну ці ж, звісно, дивіться. Красота. Ріжеться добре, на смак смачненький. Як буду робити наступний, обов'язково додам ще й в начинку солі. Начинку можна зробити іншу, можна додати грибочки і щось пофантазувати і додати від себе щось інше. Відчувається гірчичка в зернах, тому можна враховувати це, тому що кому не подобається гірчиця в зернах, можна ж її не додавати. Отака вийшла страва. Всім смачного, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.